Привіт! Вас вітає компанія AVTODAY. Сьогодні ми з вами оберемо фільтр палива для Renault Megane 3, що випускався з 2009 по 2015 рік. Розглянемо одразу фільтри для моторів 1.5, 1.9, 2.0 дизель без системи старт-стоп. Це функція, коли мотор автоматично зупиняється та запускається. Отже, почнемо. Перший в нас оригінальний паливний фільтр. На ньому акцентувати увагу ми не будемо, так як за довгий час роботи зарекомендував він себе не дуже добре. Купувати його особливого сенсу немає. Набагато краще буде варіант по Knecht, приблизно за ту ж ціну. Дуже відома німецька фірма, що виготовляє якісні паливні фільтра. По суті, одна з найкращих. Вони спеціалізуються на фільтрах, мають свої патенти, а їх продукція сертифікована міжнародними стандартами якості. Саме цей фільтр ми і рекомендуємо до покупки. Наступним у нас йде фільтр по Purflux, французька компанія, що спеціалізується на фільтрах. Часто фільтри цієї компанії продаються під оригінальним брендом Renault. Цей варіант трошки дешевший, але не набагато гірший. Підійде тим, хто хоче трошки зекономити, але не готовий втрачати в якості. Далі в нас фільтр компанії DENCKERMANN, польський бренд запчастин, заснований в 1994 році. Бюджетний, але здобув популярність через доступні ціни та прийнятну якість. Буде оптимальним варіантом для бюджетної збірки комплекту ТО. Ці та інші запчастини на Renault ви можете замовити на нашому сайті за посиланням в описі до відео. Тепер розглянемо фільтри для 1.5 дизель із системою старт-стоп. Вони інші, розраховані під більший тиск в системі, так як такі автомобілі мають трохи іншу паливну систему. Ставимо тільки такий фільтр по Knecht. Оригінал упускаємо через те, що він недобре себе зарекомендував, а коштує стільки ж, а то й дорожче. Якщо встановити звичайний, непосилений фільтр, його просто роздує. Паливо та частинки фільтру підуть до ТНВД, заб'ють на ньому фільтруючу сіточку, а дрібні фракції можуть пошкодити його і форсунки. Саме тому ми рекомендуємо ставити тільки підсилені паливні фільтри. Так, вони дорожчі, але якщо паливна система вийде з ладу, ремонт може обійтись в десятки тисяч гривень. Часто в інтернеті продають аналоги по Bosch та Purflux, так як вони нібито є аналогами, але їх ставити не можна, так як вони не підсилені. А ще й, оскільки вони розраховані під інший тиск, то і загальний тиск в системі буде змінюватись. В довгостроковій роботі це може бути важливо для дизельного мотору. Тому використовуємо тільки цей варіант по Knecht, якщо у вас Megane 1.5 дизель із системою старт-стоп. Ці та інші товари для Renault Megane 3 ви можете знайти в нас на сайті за посиланнями в описі. Дякуємо за увагу, до побачення!